Уважаемые делегаты, я хочу сейчас предоставить слово народному депутату Ляшко Олегу Валерьевичу, координатору більшості в нашем парламенте. Пожалуйста, Олег Валерьевич.
Шановні делегати з'їзду, третього з'їзду шахтарів, радий вас вітати. Насправді це історична подія. І я вважаю, що на цьому з'їзді мав би бути присутній і президент, і прем'єр-міністр, і склад уряду у повному складі. Адже я коли заходив до залу, значить, сідаю, ви мене зустрічаєте привітно, Демчишин мені на вухо шепче: бачите, як вас люблять, а я йому хочу сказати в очі, а вас не люблять. Чому, Володимир Васильович, ви повинні визнати одну дуже просту істину. Вам про це говорять сотні людей. Вам про це говорить ситуація в енергетичній сфері. Ви людина не на своєму місці. Ви людина, яка завалила енергетику. Людина, яка завалила енергетику, людина, яка абсолютно нічого не шарить ні в національній безпеці країни, ні в національній безпеці країни, ні в енергетичній безпеці, яка є складовою національної безпеки. Володимир Васильович, я вам сьогодні, от Плачков виступав, ви ж його не чуєте, да? Він каже, що до наступної зими треба готуватися 20 січня, 25-го ви вже втратили час. Так це за нормальних умов. А в нас умови війни, в нас умови економічної розрухи, і це треба готуй сані з літа. Ви пам'ятаєте чи ні? А в нас сьогодні 20 яке уже? 21 квітня. І чим ви займаєтесь? У нас на шахтах менше 700 тисяч тонн вугілля, коли мінімальний запас має бути 4-5 мільйонів. Ви йдете, купуєте в Росії вугілля, енергетику, розказуючи, що немає в Україні. Так у мене тоді до вас питання, чому ви за російське вугілля, за російську енергетику платите більше, ніж ви платите за українське вугілля і українську енергетику? Якщо у вас є гроші для російських шахтарів, то чому ви ці гроші не платите українським шахтарям? Чому ви їх позбавляєте можливості? Тобто, коли ви брешете всьому суспільству, що немає коштів на вугільну галузь і тому її треба закривати, у мене питання, то на російську вугільну галузь кошти є, а на українську вугільну галузь кошти немає. Це називається антидержавна політика. Ви знищуєте енергетичну залежність країни і ваша політика. Я про це казав минулої п'ятниці президенту, прем'єру в очі. Політика, яку проводить Демчишин, приведе до того, що ми наступної зими 2016 року Залишимося без тепла. У нас цієї зими були веєрні відключення електроенергії. Наступної зими ми вся країна будемо без світла сидіти. Це результати вашої політики. Потім ви поставите нас всіх в одну позу і скажете: купуйте втридорога вугілля в Росії, купуйте втридорога вугілля в ЮАР. А я питаю, а ви чим думали сьогодні? Чому ви подаєте як велике досягнення, що там 400 мільйонів вибили на зарплати шахтарів? Да це на один місяць, а що далі? Потім знову вибивати? Не треба ніяких дотацій шахтарям, дайте людям реальну вартість за вугілля, скільки воно коштує. І вони самі зроблять собі зарплати, і програми з енергозбереження, переоснащення і так далі. Ви їм даєте копійчані там по 1100 за тонну вугілля, російським платите по 1700. Чим наші завинили? Да вас, сволоч, підвісити треба, тут розстріляти за такі речі. Коли колега Мусій каже, що він не прихильник радикальних дій, я якраз в цьому плані прихильник радикальних дій. Бо що насправді сьогодні робить Демчишин, щоб ви, шановні колеги, дуже добре розуміли. Вони проводять політику на знищення власної вугільної галузі, власної енергетичної галузі, зокрема в інтересах російських олігархів Григоришина, Бабакова і всіх інших. Тобто для них окупанти, які сьогодні захопили наш Крим, які сьогодні позбавили наш Донбас можливості працювати, заробляти, для них вони ближчі, ніж власні шахтарі. Львівські, волинські, донецькі, павлоградські і так далі. Я питаю, якщо ви тратите державну валюту наперед, контракти передбачають сплату наперед, 100% оплату. Більше того, заплатили, потім Росія відмовила у тому, щоб постачати вугілля. Так само буде зимою. Ви сьогодні розказуєте, що ви закриєте українські шахти, ви їх закриєте тільки через мій труп. Я вам не дам їх закрити. Подивіться, що роблять зараз в Росії. Вони за наші гроші, він платить за російську енергетику, замість того, щоб платити українську енергетику, дати можливість українським енергетикам працювати, заробляти, годувати свої сім'ї, платити податки до бюджету, у тому числі й на утримання нашої української армії. Вони платять за російський імпорт, потім ті там сплачують податки, вони платять за їхні робочі місця. Нам він каже, в нас нема грошей, закривайтеся, бо це проблеми не мої, а Міністерства соціальної політики, а зате на росіян він платить. Це антидержавна політика, тому я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню корупційних діянь Демчишина. Я неодноразово звертався з вимогою до Президента України, до Прем'єр-міністра з вимогою відставки міністра енергетики, адже людина, вона абсолютно не усвідомлює, наскільки важлива енергетична безпека країни у загальній складовій національної безпеки. Тому я вважаю, що сьогодні одне з перших рішень з'їзду вашого з'їзду має бути звернення до Президента, до уряду, до Верховної Ради про відставку Демчишина з посади міністра енергетики.
І поки це рішення приймете, на обід не розходиться, нікуди не розходиться. Працюйте. Вас для чого тут зібрали? Далі. От ви дивіться, до чого ви людей довели. Вперше за 11 років страйки. Вперше за 20 років з'їзд підняли, провели. Це ж до чого довести народ треба. І коли ви розказуєте про те, що ми їм не будемо платити, бо там не наші люди, так того й країну втратили, що ділили на наших і не наших. Тому я хочу низько вклонитися шахтарям, я бачу багато з вас ветеранів. Моя мама теж родом з Луганщини, мій дядько працював в Перевальську на шахті «Україна». Сьогодні моя рідня половина на окупованій російськими окупантами території живе, мама тут живе. І я абсолютно переконаний, для того, щоб звільнити Донбас, то це не в першу чергу зброя і артилерія, а в першу чергу це боротьба за душі жителів нашого Донбасу, боротьба за українців і в першу чергу це дати можливість людям, які сьогодні через недолугу владу, яка їх не захистила, вони сьогодні їх залишили ще й на призволяще, забирають роботу, зарплату, перспективу і все інше. І при цьому фарисеї беруть, годують зарплатами фактично через наші гроші росіян, яких називають окупантами. Це ж на голову не налазе. Своїх залишили на призволяще, своїх людей з українськими паспортами, а росіян, яких називають агресорами, їм платять. Ні стида, ні совісті, паразити. Тому я вважаю, що ми маємо рішуче вимагати відставки міністра раз, радикальної зміни енергетичної політики уряду, ставку тільки на власного національного виробника. Ніякого вугілля юарського, російського і чорта лисого. Тільки донбаське, тільки волинське, тільки павлоградське, тільки львівське вугілля. Наших людей треба годувати. Вас і ваші сім'ї годувати, а не закордонних шахтарів. Вони про нас ніколи не подумають. І ми сьогодні в умовах війни, китайці кажуть, китайська приказка, да, випробування, війна – це не тільки випробування, але це ще й шанс для змін, шанс для реформ. Так давайте сьогодні, коли ми переживаємо ці випробування, давайте ми сьогодні змінимо стратегію енергетичну. Давайте ми нарешті зрозуміємо, що 23 роки та політика, яка проводилася по відношенню до власної енергетики, ця політика була спрямована на її знищення, особливо останній рік. І сьогодні, коли ви, пане Демчишин, я вам в очі кажу, я про це в очі казав. От сьогодні ви боретесь, робите там заяви, що ви не платите за вугілля, не платите за енергетику, бо там монополіст за Ахметова. Послухайте, то ви вважаєте, що краще не платить Ахметову, а платить російському окупанту? А чого ви забуваєте про те, що на підприємствах Ахметова, на державних підприємствах працює майже 400 тисяч людей? Чому ви про них забуваєте, про цих 400 тисяч людей?
Коли в Маріуполі, який ми рік тому, 13 червня, звільнили, на підприємствах Ахметова, проти якого ви боретеся, бо ви замість Ахметова хочете Григоришина привезти. Так от у Маріуполі 60 тисяч людей там працюють. Вони завтра залишаться без роботи, зарплати. Ви їм дасте роботу? Ви їм дасте зарплату? Павлоградським вугільщикам ви дасте? Чи львівським, чи волинським? Ні, не дасте. Ви собачої будки в своєму житті не побудували. А не ви зарплати да роботи будете людям давати. Тому, якщо є питання щодо монополізму Ахметова, є антимонопольний комітет, міняйте законодавство, ліквідовуйте монополізм. Будь-який монополізм – це погано і це веде до загнивання. Але дайте людям, не від того, на якій шахті вони працюють, на державній чи на приватній, дайте їм реальну вугілля. А яка реальна ціна вугілля? Це ціна, по якій за кордоном купуєте, по такій і в своїх купуєте. Чому в своїх дешевше купуєте? В мене дуже просте питання. Чому в своїх купуєте дешевше? Хто може відповісти на це питання? Ніхто, бо це повна дурня. Бо якщо у вас є можливості в державному бюджеті купувати за кордоном дорожче, так заплатіть цю ціну власним шахтарям, власним енергетикам. Ви платите не просто ціну на вугілля, ви платите тут податки, тут соціальна складова, тут зарплата і все інше. Бо коли ви вугілля в Польщі чи в Росії, то ви заплатили за вугілля, і ви там створюєте робочі місця. А власні місця, кожна тонна завезеного імпортного сюди вугілля – це забрана в оцих людей зарплата, це забрана в їхніх дітей перспектива, це забране майбутнє в України. І той, хто цього не розуміє, це треба бути конченим ідіотом, щоб цього не розуміти. Тому, шановні учасники з'їзду, я звертаюся до вас. Можете завжди розраховувати на мою підтримку, бо Радикальна партія вважає, що лише радикальна зміна економічної політики дасть майбутнє нашій країні. Коли нам хваляться про те, що взяли кредити Міжнародного валютного фонду, ледь не зірку героя їм вішай за ті кредити, то ми тих кредитів за 23 роки набралися, як сучка блох. Розікрали, набрали, і де? Який толк? Де робочі місця? Де нові підприємства? Де відродження промисловості? Якщо станом на 91-й рік у нас в структурі ВВП промисловість 60% була, сьогодні менше 20%. Сьогодні тільки купи-продай, а там немає ні доданої вартості, там немає наукової складової, там немає інтелектуальної складової, там немає нічого. Тому треба ставку робити тільки на власного національного виробника. Оце наша політика. І шахтарська галузь, вугільна галузь, енергетика – це складова, це величезна складова, як правильно колеги казали, у структурі української економіки. І якщо ми хочемо відродити власну економіку, економіку, якщо ми хочемо людям платити зарплати і пенсії, якщо ми хочемо вирішити проблеми країни, то ми не вирішимо їх через те, що люди втратять роботу, через те, що ми в Росії чи в ЮАР, чи в Польщі будемо купувати вугілля. Ми вирішимо наші проблеми тоді, це я звертаюсь до вас, як до представників уряду, бо ці люди і так знають ці прописні істини. Ми можемо вирішити проблеми нашої країни лише за однієї умови: коли трудова людина матиме роботу, гідну зарплату, перспективу, їхні діти матимуть житло і матимуть справедливість в Україні. А справедливість – це в першу чергу право на працю. А коли ви сьогодні в таких складних умовах, ви забираєте в людей праці, ви забираєте кусок хліба, ви робите це тому, що ви боретеся проти когось і боретесь проти них, ви не проти Ахметова боретесь, ви не проти Коломойського боретесь, ви не проти інших олігархів боретесь, хай їм грець печінку. Ви боретеся проти трудового народу, а при цьому прикриваєтесь деолігархізацією. Так от, в моєму розумінні деолігархізація – це не забрати в Коломойського і віддати Єремєєву. В моєму розумінні деолігархізація – це не забрати в Ахметова і передати Григоришину. Це не деолігархізація, це переділ власності. А завтра поміняється влада і будуть знову один в одного забирати. У цій так званій деолігархізації інтерес простого українця, простого шахтаря, простого енергетика, простого вчителя, лікаря? Де їхній інтерес? Їхній інтерес хіба в тому, щоб дивитися, як олігархи чубляться? Ні. Інтерес українців і деолігархізація справжня – це рівні умови для бізнесу, для всіх. Якщо ви купуєте в Росії по 1700 тонну вугілля, платіть таку саму ціну за українське вугілля. Якщо ви купуєте в Росії енергетику по гривню 10 за кіловат, то платіть таку саму ціну і за українську енергетику, а не за російську гривня 10, а за українську 80. Так от, деолігархізація – це рівні умови для ведення бізнесу, це прозорість платить податки і це справедливий суд. Щоб у тебе забирали твоє майно, тому що сьогодні влада поміняється і заберуть те, що ти вчора забрав. А власність має бути, приватна власність має бути священною, недоторканною. І це право треба поважати. І треба в першу чергу поважати право людини, яка працює, право на працю, можливість заробляти собі на життя. Своєю політикою позбавляєте її цього. І чому вони так сидять спокійно, не винесли. Я думаю, що якщо ви не зміните цю політику, то до цього скоро й дойде.
Так, наостанок я хочу сказати, я не знаю, де ви були, пане Демчишин, коли тут на Майдані гинули люди від Януковича. Я вас на Майдані не бачив. Але в результаті революції на Майдані до влади прийшли отакі проходимці, як ви. Користуючись революції, ви продовжуєте всі ті злодійські корупційні схеми Януковича, ви їх продовжуєте далі очолювати. Більше того, ви просто забрали в одних і намагаєтеся підтягнути це під себе, замість того, щоб ліквідувати ці злодійські схеми. То я хочу, щоб ви на все життя запам'ятали той принцип, з яким я живу і працюю. І кожна нормальна людина має жити з таким принципом. Стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Коли ви щось робите, то ви пам'ятайте про сотні тисяч людей, доля яких залежить від ваших рішень. Бо коли ви сидите в теплих затишних кабінетах, вам не видно там, як ці люди живуть, як вони свої сім'ї годують, як вони зранку до вечора працюють, як вони ту копійку нещасну збирають, щоб за комуналку заплатити, щоб за ліки заплатити, кусок хліба купити і так далі. Бо у вас все нормально. І дай Бог, щоб у вас все було нормально. Але зробіть хоч ось стільки для оцих людей, щоб і в них хоч десята частина, хоч сота частина було нормально так, як у вас нормально. А коли ви в них все забираєте, тому що ви вирішуєте власні проблеми, то ви не діяч, ви не міністр і ви не маєте права займатися такою важливою темою, як енергетика.
Так, дякую.
Я дякую вам за увагу. Вибачте, якщо перебрав регламент, і можете завжди розраховувати на мою підтримку. Слава Україні!